Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 30 вересня, друзі, 2022 року. Також вітаю всіх з іменинами Вір, Надій і Любові. Так що сьогодні віри, надії, любові, друзі. Хто має таких іменинниць, я думаю, що ви вже привітали. Бо коли це відео вийшло, то вже це свято минуло. Як говориться, чаю з тортиком вже випили всі віри, надії, любові і коньячку, хто вина, отаке от. Так, значить, <clears throat> сьогодні у нас, так як ви вже побачили на порядку денному, на кінець-то мінсьководи прийшла і ваша черга подивитися і почати дивитися вже відео про <clears throat> свіжі, так би сказати, роботи до мотоцикла Мінськ, який там за шторою стоїть. Ви його бачили. Отаке от. Так що, що буде робитися? Значить, картера я помив вже. Просто я їх докупки скрутив, підшипники тут стоять хороші, друзі. Сальники є витягнуті. Отам бачите. Сальники треба буде купити ще. І кільця. Значить, ремонт перший, друзі, циліндра. Тут ще я його маю помити просто. Перший ремонт циліндра. Відносно до нього будуть свіжі кільця купуватись, бо там ті вже трошки такі мали виробітку легенько. Циліндр не є зношений, дуже в гарному стані, скажімо так. Ось. Поршень був трошки підтертий, але я його забрав, забираю всіма тими. Дивіться, ще верх беру розчинник, або ще краще бензин з маслом, або солярки. І то десь є в нас, бачите, 1200. О, зараз, щоб вам було видно. Маєте 1200 наждачку і вперед. Полірую я дно поршня. Задля того, щоб воно мало менше, так би мовити, на собі нерівності і зернистості, щоб менше приходив туди нагар, прилипав. Ну, як ми знаємо, наш тут масло АС8 заливається, чотирьохтактне, правда, це ж Мінськ. Він ж по мануалу там чотирьохтактне масло йде на змазку, га? Слабо, хлопаки? Чи не слабо? Зараз купа коментарів буде, чи не буде? Напевно, що не буде, бо ви щось не любите писати, ну то нема на то ради. Отаке. Ясно, звичайно, лиється двохтактне, тепер вже масло, колись не було двохтактних, то йшло чотирьохтактне. Отаке. Значить, тут теж я пройдуся трошки, такі міні-прихоплення були, я тут трошки легесенько проходжуся так акуратно. Вона просто гладить, друзі. Якщо якісь заусениці були, дещо глибше, воно лишається. Просто щоб воно не терло вже по циліндрі, його не здирало. Легенько проходимо, макаємо ту всю справу і пішли сюди. Ось. Так, проходимося, я його всього так пропрацюю чуть-чуть. Той весь нагар зніметься.
Ось тепер ми його візьмемо і помиємо зараз. Що у нас з того вийшло? Де наш пензлик? Так, де є в нас розчинник? Оце розчинник. Можна бензином. Зараз ще дуже важлива річ є. Зараз дещо ще покажу. Значить, зараз. Так. Зараз. Важлива річ є, то коли ви знімаєте нагар, зараз я його видую. Я трошки треба його тут почихрати. Коли ви знімаєте нагар, друзі, з каналок, ні в якому разі, от як ми бачимо перед собою, бачите, поршень, ні в якому разі нижні частинки канавок не дрети там, тому що коли поршень йде догори, дай Боже й тобі, кільце в нас <clears throat> буде впиратися сюди, в нижню частину.
Дай Боже щастя.
Тобто від цієї площини і кільця залежить вся компресія, друзі. Якщо ви тут частину нижню в каналках, не верхню, а нижню, ну верхню теж акуратно з нею треба, а особливо нижню, там нічого не здираєте, не трете там, то все старатися так вимити акуратно, щоб відкисло. Тут можете по каналці трошки собі проїхатися, бачите, я маю стальний такий, типа, приплюснутий. І воно мені по ширині собі пішов, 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 пішов. Тут замок, чик-чик-чик-чик-чик, пішов, пішов. А нижня частина, ай-яй-яй, брудні руки, ну що зробиш? Нижня частина, ви всі привикли, що всі з чистими руками роблять, в мене так не виходить, на жаль. Тому що руки вимазані від того, то кожен раз мити, то теж не виходить, нема часу з тим всім. Тепер, бачите, цю частину і цю частину нижню ви акуратно дуже з нею поводитесь, тому що тут має бути без подряпин, щоби не втікали, друзі, гази з поршня. Не проривалися, тому що коли вже кільця проривають, ви бачите, що тут у нас нагар утворюється більший, тут такий коричневий нагар на поршню, от і все. Тому в тому плані треба дуже буде вважати. Тут вже почистив, що у нас є ще тут з краю. Беремо акуратно. І ми то все зараз ще відпуцовуємось тут. Так, так.
Віра, надія, любов, віра, надія, любов. То колись співав В'ячеслав Хурсенко. Небіжчик, він вже помер. <clears throat> Дуже гарний артист, друзі. Між іншим. Можете собі набрати в інтернеті, така пісня є «Соколята». Значить, цю пісню він співав Василя Зінкевича на розігріві, друзі, як був концерт. В нього він співав, то Зінкевич, коли стояв за кулісами, він плакав. А чому? Аж ти вже чистенько, гарно. Чому плакав? Тому що Зінкевич виховував двох синів сам. Десь жінка, здається, загинула в автокатастрофі чи щось. І та пісня є, як говориться, таким, я знаю, такою історією до цього, що сталася ця трагедія в нього. Знаєте, він співає: «Зростають у гніздечку соколята, тай да да дай на на най на». Ну, коротше, про його синів більше, напевно, можливо, так присвячена вона є тому всьому для дітей. Ну, самі розумієте, без мами годувати самих дітей чоловікові то тяжко, ну, але і такі речі теж знаю. Знаєте, в мене є один клієнт, дякувати Богу, має двох хлопців-близнят і дівчинку старшу. От. Чи то двойнята вони, і також він, як говориться, вимушений був то все годувати, і нема на то ради. Тому що таке от життя, бачите, не все є гладко завжди всюди. Так як в нас зараз війна йде, і теж. Так, добре, я трошки від'їхав від теми. Значить, що я роблю, друзі? А ви знаєте, що я роблю? Дуже мілка наждачка, щоб не поробити цей. А ми трошки приводимо. Бачите, що воно виходить у нас? Я вже тут трошки пуцував, я спеціально картера скрутив. Він у нас починає що? Та блистіти трохи. Картер. Бачите, на мокро я собі то все пуцую. Може, чуть-чуть крупнішою воно буде полоски, да може під сотку взяти, наприклад. <clears throat> І нею терти. Тобто, що буде зараз робитися? Ну, нагло там вкладатися не буде нічого, бо тому що мені більш тут нормально. Треба тут зробити, зібрати колінвал, друзі. Колінвал зібрати, потім сальники, звичайно, в першу чергу поставиться. Подивлюся, підшипники, друзі, в коробці. Коробка. Підшипники в коробці, можливо, і поміняю. Подивлюсь, який в них стан буде, бо тому що від них залежить ресурс цієї коробки. Друзі, як вони є зношені, збільшуються люфти, оці всі включення, переключення. Все може ставати нечітким, не довключатися, ще щось, і воно починає десь там вибивати, вискакувати. І тому подібне, бо кожний зазор в коробці передач, як в валах, як в колісі, як в підшипниках, залежить на чітке включення передач.
На, бачиш, німець свій час зробив його, москаль щось там взяв і хотів доробляти в дужках. Але, на жаль, знаєте, москаль ніколи нічого свого не мав і не буде мати, бо тому що то, що зараз сталося, отаке він собі підписав приговор в дужках для своєї держави, яка вже розвалюється, і їй буде повна дупця, як говориться. Так що таке. Все по відходу я завжди казав, каже, бо лишиться Московська область і будуть на ній жаби квакати. Так і буде. Все своє кожен позабирає, де чи було, що узкоглазі, то є москалі, русські, ні. Абсолютно ні. Він їх туди всіх запроторив. Просто, як говориться, на вірну смерть. За що? За диктатора віддавати життя? Ну я не думаю. От і все. Тому і така от справа. Значить, чистим. Треба буде задзвонити за сальниками, замовити. То довго треба пуцувати трохи. Ну я там його не збираюся в ноль витирати, але принаймні хоча людський вигляд йому придати можна тому двигуну. Правда, ММЗ 105 21 АК 57. Так. Я вже його помив там, знаєте, але то ще буде ліпше домиватися. Трошки ще то підпуцується трохи. Я не знаю, що то за болт. Чому його тут просверлили? Що то таке? Карбюратори синхронізовувати? Тут один. Щоб вакуум підключати, правда? Хіба ставити манометр і дивитись на розрідження, як воно там собі буде, але то, звичайно, жарти. Так що таке? Міняємо сальники, друзі. <clears throat> Міняємо кільця в поршню. Ставимо колінвал. Колінвал в хорошому стані. Десь, скажімо, якщо взяти зі 100%, брати 100%, він десь буде у нас на 90%. Тобто 10 відсотків зношення. Але я думаю, то лишаємо і воно вперед буде працювати. Так як я на ньому буду їздити, як говориться, за рік, за 2 роки 1000 кілометрів, то згодіться, що того мотора би стало на життя ціле. Ну ж людина не буде 1000 років жити, як тут дехто собі думає, вічність жити і не вмерти. Так, друзі, життя, як говориться, в нас одне, і треба його раціонально і правильно використати. Отаке от. Щоб потім, як вмрете колись, щоб, як говориться, гідно пристати перед Богом. Пам'ятайте за то. Отаке. Тепер далі.
Кільця будуть братися, друзі, другого ремонту. О, прилетіла бджола і зразу втекла. Знаєте чому? Бо то розчинник, воно все смердить жахливо, ти мусиш дихати. От. Кільця другого ремонту. Чому? Другий ремонт буде на основі того, що вони будуть підганятися, друзі, під циліндр. Під циліндр буде підганятися кільця. Зазор 0,2 мм буде, дві десятки. І на тому кінець. Вони поки ще притруться по цьому циліндрі, то буде десь в районі 0,4 мм. А дві десятки це є тепловий зазор для того, щоб кільця не заклинили, друзі. Отаке. Поршеньок у нас ходить гарно. Циліндр задирів як таких немає, взагалі то ще терпимо, то все. Можна це, і він ще буде. Він мені не калатав, як я його заводив. Зараз він шершить, бо тому що, бачите, люфт в ньому, в принципі, мінімальний, якщо брати. Є міні такий, при тому, що він вже не загріється, не заклине там. Кільця притруться. До речі, кажуть, притірка, обкатка двигуна. Цікава тема. Так, згідний, то все треба акуратно, помалу. Але в першу чергу, що в нас обкатується, друзі? Що в нас обкатується? Звичайно, що кільця швидше обкатуються. Тому що площа кільця є сама менша. І воно прилягає, воно треться до циліндра. Тому перше навантаження йде на них, треба акуратно. Я думаю, навіть перших 100 кілометрів, і вони вже є притерті до роботи. На рахунок циліндра, хонінг довго-довго дуже буде, напевно, може бути і 1000, і дві, щоб щось трошки до якогось зеркала там дійшло. Ну, в машинах, як правило, 2000 катають машини. Ну, іномарки кажуть, що не треба катати, але я би казав, що теж треба. Закон фізики ніхто нічого не відмінив. Отаке. Тому воно мусить бути також. Так що отаке. Бачите, зараз йде поліровка того всього барахла. Ну, барахла, я кажу, мінського двигуна, то в дужках 6-вольтового, знаєте, я хотів там колись 12-вольтовий. Питання, чи є сенс вкладати? Зробиться це і буде їздити, а там буде видно. Можна його собі мати, так, знаєте, десь поїхати на гриби. До речі, зараз грибний сезон. І можна їздити на грибочки, друзі. Недавно я хапнув білячка на 850 грам. Це приємно. Це приємно за таку вагу. Так, знизу теж ми трошки ще полірнем то все діло. Кажете, вам не цікаво, то все. Бачите, що ти нам показав? Та не показав нічого файного. Та ну. І не раз є інформативні відео, не раз треба так поспілкуватися, пожартувати, поцікавитись щось. І отаке. Ну, тут теж є свого, як говориться, роду інформація всяка. І все, зараз ми то все тремо. Бачите, я його потім помию.
І картера будуть гарно у нас блистіти. Все ж таки весь бруд, все відпуцовується наждачкою гарно. На мокро. Тому що вона так краще полірує і чіткіше. Скажімо так, беремо її, не жаліємо, мачаємо і пішли. Бачите. О. Все йде як по маслу. Та й все. Да-да. Отак виглядає процес двигуна. Ще, звичайно, <clears throat> ну то я вже покажу в наступному відео, що буде робитися. Картера ще роз'єднуються. Перед тим, як збирати двигун, треба буде, може і ще й сьогодні, якщо буде час, треба буде одівати циліндр на картера і підганяти продувочні вікна, друзі. Дивіться, бачите? Навіть зверніть увагу, де є обжата прокладка. В принципі, її треба вирізати ще, і воно сяде гарно. Тут теж. Вона навіть добра, її можна не міняти. Дати на мазутку і все. Ну, але прокладочки купляться, звичайно. Будуть всі нові стояти, бо він має, як говориться, з другого разу заводитись зимним. Один раз поки затягне паливо, а другий раз вже має працювати. От. І все. А там, скажемо, що можливо деколи з першого разу заведеться. Не раз я сам дивувався, як в мене було. Був і червоний Мінськ, і синій Мінськ взагалі був ідеал зроблений. Отаке. Там то, що єдине, що амортизацію треба було м'якше робити. Ну, вже собі зробив наступний господар. Це вже, друзі, третій Мінськ по рахунку у мене. Тому знову буду робити. Так собі не раз думаєш, робиш, робиш, потім віддаш. Я думаю, як вже того зроблю, то можливо, що я його не віддам. Вже треба тримати, бо шкода цієї праці. То здається так, але то треба море часу, коло того всього зробити. Та й отаке. Одним словом, добре, народ. Таке було початкове невеличке відео, друзі. По Мінську, 125-му Мінську води, хто дочекався цього. Як говориться, тепер будемо потрошки реалізовувати, втілювати Мінськ в життя. Так як він розібраний трошки. Отаке, зараз я вам ще покажу. Спускаю я вас вниз. Ось, зараз я вам покажу його, дружка. Ось. Тут зараз у нас що? З тим же закінчуємо, а зараз підійдемо до там того. Я зараз вам покажу його. Опа! Зараз я скину то все, та нічого. Вже мусите. Мушу штатив забрати, правда? Воно мені полетіло, вже вибачайте. Там кому не подобається. Хотіли сте штатив на камеру, маєте на камеру на штатив. Дивіться. Так, тепер Мінськ. Друзі.
По Мінську буде мінятися ще сідушка. Однозначно, бо та не буде, треба купувати рідну. Там задницю треба переробити трохи. Ось, якщо взяти. Зараз я то заберу. От. Трошки переробити зад. Стандартний фонарь, друзі. Я маю. Дивіться, бачите? Є гарний мінський фонарь, який вже буде стояти отут. Бачите. Той забереться крило, звичайно, буде купуватися оригінальне, бо то вже є якесь підварене, знищене і тому подібне. Бачите? Ось. То вже є якесь знищене. І тому роблено під тут заварено, тут треба буде обрізати. І тут буде продовжуватися, напевно, до багажника. Стандартно то все. Ось. Ну, двигун буде ставитись, оті ножки, то все є. Передній болотник. Я, напевно, куплю нижній, з нижніми кріпленнями. Він на мене так бризає по ногах. Буде більш класичніше, друзі. Приборочка в нас стоїть восходовська, буде мінська стояти, вона з того сторони має спідометр. І тут три тих показника дальнього світла, нейтраль і повороти, друзі. Замок запалювання, бо він тут не робочий. Ручки будемо ставити іжовські, тільки тайозні будуть викинуті, бо вони ніякі. Не дай тут вона неї впасти. Все. І будь здоров. По-перше, вона вижим малий має. Радянська має більший вижим, щоб ви знали. Отаке. Резина ще трохи подихає. Та задня ще може бути, в принципі, так що таке. Такий от мінчачок у нас, бачите, розібраний поки що. Отаке. Бурчик стоїть накритий. Стандартно. То є окрема тема по бурчику. Так що таке. Добре. Так що така справа, друзі. Все. З вами був Мотогараж Андрія і Мінськ 125. Ремонт, друзі, почався вже двигуна так званого, бачите. От і все. Так що, отаке в нас було відео. Як говориться, хтось може сказати ні про що, але, як говориться, відзвітувати треба для історії цього мотоцикла. І взагалі, до речі, буде заведений зошит, де будуть записуватися кошти, які вкладалися в цього мотоцикла. Ну, думаю, що будемо мінімально старатися влізати, але як вже вийде, так вийде. Так що таке. Добре, друзі, все. В такому випадку до нових зустрічей і всім па-па. Всього найкращого. З вами був Мотогараж Андрія. Всього доброго вам. Будьте здорові і па-па.